Вітаю, шановні. Ну що, нас знов роблять. Як вони там казали? Ми їх зробимо вместе. Ну так от, якраз і роблять. Знов почались вимкнення, знов почались оці всі блекаути і таке інше. І мало того, ще й тариф піднімають майже до 5 гривень. Але що ж з цими вимкненнями не так? Ми всі знаємо, що у нас все було добре до початку травня, і раптом прилетіли ракети, роздовбали якісь там гідроелектростанції, теплові електростанції, ми втратили генерацію, і тепер почались вимкнення. Але при цьому нам розповідають, що ми втратили, увага, 2 гігавата генерації. А тепер увага, інші цифри. До 5 травня Україна експортувала електроенергію. Звітували, хизувалися, казали, що у квітні і початку травня у нас рекордні обсяги експорту, тобто продажу електрики у Європу. І скільки ж експортували? Який об'єм електроенергії експортувався? Пам'ятаєте, я сказав, що втратили 2 гігавата генерації. А експортували до початку травня, до 5 травня включно, експортували 1 гігават електроенергії. Це все можна перевірити на сайті ENTSO. Колись я вам показував, посилання на цей сайт буде у описі до відео. Можете погортати, почитати. Правда, там все не нашою мовою, але хто розуміє, той знайде і поцікавиться. Так от, втратили 2 гігавата, а перед цим експортували гігават. А тепер ми імпортуємо, тобто закуповуємо гігават. Розумієте цифри? Продавали 1, втратили 2, тепер закуповуємо 1. Начебто маємо вийти в нуль. Але ж ні, вимкнення. І які вимкнення? Вимкнення на 3, 6, 12 годин деякі області і райони сидять без світла. То а чому ж ми без світла? Чому не вистачає? У квітні, коли в нас були приморозки, коли опалення в оселях вимкнули і люди грілися калориферами, обігрівачами, вистачало електрики, ще й надлишок був, продавали його. А тепер влітку, коли дуже довгий світловий день, коли тепло, раптом почалося нестача. Угу, добре.
Ще один момент, який не так з цими вимкненнями. Нам розповідали, і це, звісно, так, що теплові електростанції використовувалися в всій енергосистемі виключно для того, щоб компенсувати пікове навантаження. Тобто оці стрибки навантаження, щоб їх якось компенсувати, бо атомні електростанції не можуть розганятися там за лічені хвилини, і навіть години, і навіть дні. Добре, ми ж розуміємо, ми ж начебто не проти. Так, пошкоджені, тепер вони не працюють, теплові електростанції, але зрозуміло, що було б ще, коли в пікові навантаження нам вимикають світло. Але ж вимикають і не в пікові години, вимикають і вночі. Мені цікаво, у червні місяці, коли тепло, коли день дуже тривалий, коли вночі взагалі тільки холодильник в хаті працює, і ще, може, який роутер блимає. Споживання ніякого, але нам оселі вимикають. Нам кажуть, ні-ні-ні, не вистачає електроенергії, перенавантаження, ліміти перевищені, треба вимкнути. Так, на 3, на 6 годинок. Чого там не вистачає? Інше питання. Нам ще розповідають, що оце ж у нас електрики немає, і відновлювати це дуже довго, дуже дорого і таке інше. Чекайте, чекайте, чекайте. А відновлювати що? Теплові електростанції? Чудово! А кому вони належать? Вони всі приватні. Тобто все це тепер будуть відновлювати приватним особам їх майно. Мало того, за чий рахунок? За наш з вами рахунок. Нам підняли тариф майже до 5 гривень. Тобто нам розповідають, ото трансформатори били, нам трошки треба підняти тариф. Підняли майже в 2 рази. Ми, ну що ж, треба, значить треба, платимо. Потім відновили трансформатори. Відновили ж? Відновили. Ми взимку жили, ніхто нічого не вимикав. Весну жили, ніхто нічого не вимикав. Все чудово. Тариф повернули? Куди ті гроші пішли, які ми начебто всі платили на відновлення? Відновили? Відновили. Тариф повернули? Ні. Його підвищили. І зараз знов ще підвищили, знов на те саме, на відновлення генерації, на відновлення електростанцій. Чекайте. А коли відновлять ці електростанції, тариф повернуть? Ні. А скільки треба грошей на відновлення? Ніхто не каже. А скільки треба часу на відновлення? Ніхто не каже. Секрет. Таємниця. Таємна таємниця.
І ще цікавий такий момент, а хто розраховував отой тариф, який нам підняли? Виходячи з яких цифр? Їх хтось бачив? Ні, ніхто не бачив. Ніхто не бачив. Але є ось така цікава картинка. Я вам її тут поставлю, її перевірити дуже просто. В гуглі наберіть вартість електроенергії в Європі. І дивно, виявляється, що в Європі в більшості країн вартість електроенергії нижче, ніж нам її поставили. Тобто ми будемо купувати електрику за найвищими тарифами в Європі, маючи атомну енергетику, яка є найдешевшою в світі, маючи власне атомне пальне для цих електростанцій. Якась Іспанія, якась Британія, якась Німеччина, вона, у їх там ціни всі, не в гривнях, а в євро. У них електрика дешевша. У них яке пальне використовується? Газ, вугілля, отой уран. Де вони беруть? Вони його закуповують, власного нема. А електрика дешевше. Як так виходить? Дивно, правда? Ще цікаві речі виринають тоді, коли ви починаєте розбиратись, а за яким принципом взагалі надаються оці ліміти на області. Їх спускають з центру. А що це за ліміти? Виходячи з чого? Враховані там підприємства, враховані кількість людей, які живуть. Все, як це враховано? Чому в одній області ліміт такий спущений, що там вимикають максимум на 3 годинки на добу, і то не кожного дня. А в іншій області більше половини часу немає електрики. Як так? Тобто про чесність, про якісь розрахунки, про якісь графіки, якийсь взагалі підхід, щоб якось розподілити це все, взагалі мови нема. То давайте вже скажіть, що люди, нам просто треба гроші. Та байдуже на що, гроші. Ми всі розуміємо, що знов це все співпало з тими часами, коли нам надають так звані партнери зброю. І цю зброю надають не безкоштовно. Оці всі заяви, всі ці запевнення, оці всі новини, оці всі оголошення. Там така країна нам надала зброю на стільки там мільярдів. Чудово! Ми тільки дякуємо, надавайте. Але ніхто не сказав, не написав і не заявив, що ця зброя надається безкоштовно.
Ні, не безкоштовно. За гроші. Мало того, за величезні гроші. З такими накрутками, з такими націнками, що там 90% вартості це просто треба трошки підзаробити грошенят з України, яка воює. А потім ще й розповідати, ми ж вам допомагаємо. Мало того, цю зброю, коли нам продають за шаленими цінами, нам кажуть: ой, почекайте, оце ми не дамо, ні, не надамо, ні, а, ні, все ж таки не дамо, але не це. А, ну, трошки там плани змістилися. За цей час можна не те, що зброю купити і надіслати, і привезти. Можна привезти будматеріали, збудувати в Україні завод з виробництва цієї зброї, навчити персонал і виробити цю зброю. Ні, нам це все отак от надають. Соплі жують, надають і гроші тягнуть. А потім ще мало того, ще й кажуть: ні-ні, ви ще й по території Московії там стріляти не можете. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Так а що це таке? Це партнери? Ну, такі партнери. Але ж партнери партнерами, а наша місцева внутрішня влада обдирає нас, заробляє гроші і при цьому ще й каже, що а як інакше, нічого не вийде інакше. Наприймали якихось там постанов, якихось законів, там запевняли всіх, що під час війни комунальні тарифи зростати не будуть. Ага, якраз. Другий раз. І мало того, другий раз вже так задрали ціни, що ми, виявляється, матимемо електрику найдорожчу в Європі. Як так? Ну давайте, а чого ви зупинились на такій ціні? Давайте гривень по 100 за кіловат. Ну, чудово, ми відновимо все швидко. Відновимо. Але читаємо новини, виявляється, якісь країни нам виділяють гроші на відновлення енергетики, на відновлення електростанцій, на відновлення трансформаторів, на відновлення ЛЕП. Мало того, нам майже 1,5 роки надають генератори. Ви оце, як почались вимкнення, бачили хоч одну адмінбудівлю якусь державну, де під час вимкнення запрацював генератор? Школи, садочки, лікарні. Багато працюють генераторів. Мобільний зв'язок, оці всі вишки, що нам розповідав той самий Київстар, що ой, платіть нам наперед, трошки там грошенят скиньте, знайдіть там волонтери, де ви, нам треба на кожну вишку генератор поставити, і буде нам щастя, буде зв'язок, буде інтернет, все буде. Ага. Вимкнули. Не інтернету, ні зв'язку, нічого. Все лягло.
Починають вже навіть електрички відміняти. Починають вже вимикати все, що можна. Сховища продуктів з холодильниками вимикають. Вони працюють не те, що цілодобово, вони взагалі без зупинку, як їх збудували, вони працюють. І вони мають працювати. Ні, вимикають, без попереджень, з порушенням графіків. Такого намудрили, такого накрутили. А люди далі сидять, терплять і чогось чекають. Як один з моїх читачів написав в коментарях, а не дай Бог, оте все, не буду казати хто, ну 73%, чи скільки їх там було, здогадаються або дізнаються, що на окупованих територіях вартість електрики не додалася. І в Європі електрика дешева. Як вони будуть пояснювати? Бо не втік? Чи вони будуть казати, дайте йому ще 100 днів, тільки вже не днів, років. Дайте йому ще 100 років, він виправиться. Угу, виправиться. Як сказав один з вищих чиновників, не буду казати прізвище, не пам'ятаю, можете пошукати самостійно там в інтернеті. Він сказав, що коли складали бюджет на 24 рік, от той самий державний бюджет, то розраховували, що всі бойові дії припиняться не пізніше літа 24-го року. От мені цікаво, а виходячи з чого ви зробили такі висновки і припущення? На що ви сподівались? Увага! Бюджет складався коли? У грудні. Приймали його трохи пізніше, але саме в той час, коли в нас не було ані зброї, ані боєприпасів, ані будь-яких перспектив взагалі на будь-які відвоювання, навіть на стримання ворога. То що ви планували? Що ви планували до літа зробити? Ну, мої глядачі, напевне, здогадаються, що вони планували і чому. А тепер оці всі вимкнення. Головне питання, а куди ж дівається ота вся електрика?
Звісно, її там і ціни підняли, і експортували, експортували, Європа сказала: да йдіть ви зі своєю електрикою, у нас вже літо настало, і у нас оті набудовані всі електростанції, сонячні, вітрові, вже все перекривають, ми самі продавати можемо. І вигадали вони, що електрики ж валом, а грошенята треба. Ну, якщо там хтось за кордону спитає, що це ви робите, ми скажемо, ну, ми ж заробляємо гроші, щоб вам за зброю заплатити. А одночасно з тим і собі грошенят підзаробити. Хто цікавиться темою майнінгу криптовалюти, знає, що майже всі електростанції, які належать приватним особам, величезні обсяги електрики зливають на майнінг. Криптовалюта дорожчає. Уся, майже уся криптовалюта. Це не лише біткоін, їх там сотні різновидів. І ото туди вона вся зливається, та електрика. Але цікаво, щоб не тільки там заробляти грошей, а ще й заробляти з нас з вами. Останні копійки. Економіка лягла, підприємства ледь-ледь животіють, а з нас деруть гроші. Якщо в оселі пенсіонерів споживання на місяць електрики складає десь приблизно 200 кВт годин, то це вже вийде майже 1000 гривень на місяць. За умови, що вони отримують пенсію десь 2700, 2800. Як жити? Як виживати? А при цьому всьому загалом вони нам розповідають, що подібні вимкнення триватимуть роками, а тарифи будуть збільшувати ще. То ми, як колись казали, терпіли, чи народ переможець? Ось на це питання надайте відповідь самі собі. Ну а на цьому все. Чекайте наступне відео, підписуйтесь, ставте лайки, а головне, діліться цим відео. На все добре!